Присаджуйся, так і
Да.
Ну, я так що.
розповідаю.
Укривайтеся, щоб вам було тепло. Укривайтеся, не, ну.
Ну, ноги вкривайте, нормально.
Ноги вкриваю.
Ноги так сідайте повністю, укривайтеся, щоб ви не простудились.
Я зараз прийду.
Що з вами сталося, будь ласка, поясніть.
Я не знаю, що сталося зі мною.
Коли ви пам'ятаєте якісь события до цього, як я вас зустрів?
Ну, ви розумієте, ви без взуття, без документів, тому как би, запитання у нас такого плану, що щось відбулося з вами, де ваші речі, де ваші документи?
Да. От, до речі, не знаю, де вони подівалися, бо то був бігав, тікав.
Від кого?
Сьогодні просто середа. 4 доби ви, виходить, ну, на вулиці
На вулиці.
Мрачно.
живете і бігаєте туди-сюди, не розуміючи, де ви знаходитесь, так? Іде. А вона не приїде, точніше, вона повідомила, що ви пропали, не виходите на зв'язок.
До неї. Ну, то вона думає, що я загуляв.
Ми повідомили, що ми вас знайшли, тому очікуйте, зараз приїде ваш друг, з яким ви знімаєте квартиру в Гатному, ми вже встановили.
Да.
І він привезе вам одяг, ми відберемо пояснення, так, і ви поїдете з ним вже.
Угу. Ваші речі.
Так і не знаємо.
Він каже, що...
Доброго дня.
Доброго дня.
Добрий день.
Знаєте?
Привіт. Да,
Да.
що ти, як ти, де ти пропав?
Він зовсім не пам'ятає, як прибув до Київської області даже.
Додому я приїхав.
Скільки ви тут вообще?
Ми позавчора приїхали в Гатне на роботу.
Угу.
Ага.
Зараз ми вас опитаємо та вручимо товаришу.
Да. Ну ви вже за ним дивіться.
І попросимо поліцейських офіцерів громади, які обслуговують ту територію, щоб за вами так, щоб до вас навідувалися та перевіряли, як ви стан.
Дайте.